Вітаю усіх закоханих у іриси парфзахоплених. Сьогодні я вам підготувала добірку осінніх, глибоких, пудрових, шикарних ірисових ароматів. Я їх дуже люблю, тут є такі, що я вам багато разів показувала, на них я не буду загострювати увагу, а є і більш нові або такі, про які я рідко згадую. Мене звати Марина, і тут ми розмовляємо завжди багато про парфуми. Я вам одразу покажу і відставлю два іриси, які я ношу найчастіше останнім часом, власне, тому що я маю флакони. Це Shalimar Philtre de Parfum та Chopard Imperiale Iris Malika. Це у нас глибокі смоли, ірисово-ванільні, дуже красива ваніль тут, трошки лаванди і, звісно ж, шикарний пудровий ірис. Це парфум, про який я дуже багато розповідала, тому я його одразу відставлю. І також нагадую про Iris Malika, це красиві, більш легкі, ніж в Шалімарі іриси, ягідні. А також шикарний огортаючий пудровий ірис з доглядовою тематикою, підбитий солодкими смачними ягодами. Аромат все-таки не про ягоди, більше про ірис, ягоди більше, скоріше, як відтінок. Через те, що в минулому відео про а, парфуми, які у мене під рукою, я якраз про них розповідала, бо вони у мене під рукою, я їх ношу, мені подобається. Але, ну, на цьому ж у нас не все. У мене ж дуже багато всяких різних варіантів, дуже красивих також, які я вам зараз покажу. Один з ароматів, який, а, так, він ірисовий, але він також дуже такий а, амброво-смолистий, дещо схожий на Шалімар, про що багато хто а, голосує на фрагрантиці. Це Prada Marienbad називається. І цей парфум, я просто дуже хотіла його показати, він ідеальний на осінь через свою багату, шикарну смолистість. Це у них оригінальні такі семпли на чотири мілілітри. Такі, шкода, що не спрей, але ну, це все одно дуже красивий парфум, і він досить е, щільний і шлейфовий, і гучний, тому навіть з намазу його дуже добре можна відчувати. Просто шикарний цей Marienbad. Він випущений ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, і через те, що це бутікова лінійка, про нього мало хто знає, тому що у нас так немає цієї лінійки загалом, але хто до нього дістався, той не міг не помітити схожість з Шалімаром, не міг не помітити, який цей парфум красивий і як гарно в ньому восени знаходитись. Він дуже теплий, він огортаючий і, звісно, ірис там грає не останню скрипку, саме тому я його сюди і вклала в добірку, тому що, по-перше, він дещо схожий на Шалімар, хоча тут більш підсилені смолисті та шкіряні ноти, я б сказала, навіть животинка тут більш підсилена також. Хто любить животинні парфуми анімалістичні, То це дуже красивий, класичний європейський парфум, нічого там дуже небезпечного немає, просто хто любить анімаліку, смоли на осінь, це просто вау. Ірисом тут красиво все підбито, тут також є і ваніль, коротше, просто дещо схоже на Shalimar, але не копія. От, а, такий цей Marienbad. Мені він дуже подобається. І а, певний час я хотіла його флакон, але через те, що якось я не так часто його беру в руки, я вирішила, що, мабуть, мені цілий флакон не потрібен. Тим не менш, кожен раз, коли я його на себе наношу, я така: боже, вау, як це красиво, як це чудово. Давайте в більш легку сторону підемо. Сьогодні у нас так, у нас сьогодні будуть щільні пудрові іриси, нічого легкого, нічого схожого на квітку іриса, нічого такого флорального, так? Більше буде про пудру, про смоли, про амбру, ось такі осінні красиві теплі композиції. І якщо серед цього намагатись знайти щось дуже легке, як вуаль, то це можна спробувати Miller Harris Violet Ida називається. Цей парфум, він не дуже гучний, але він має нормальну стійкість і нормально відчувається. Тобто це не щось, що там зникає дуже швидко. А тут здебільшого морквяний ірис, і він підбитий ваніллю. Геліотропна пудра тут є, от таке все. І воно з часом дає на вас, от як я казала, легку ірисову вуаль, легку пудрочку, яка не має, як на мене, нічого спільного з чимсь вінтажним, з вінтажною косметикою. Отже, в цьому Violet Ida на початку є оці злегка морквяні моменти, але не як від вареної моркви, те, що я особисто не дуже люблю, хоча інколи буває, стається настрій. Тут саме немита морква з землицею, от трошки такий пудровий наліт ґрунту, можна так сказати, сухого такого, приємного чомусь. З часом землисті моменти йдуть, аромат дуже гарно заблендовується, і він якби підіймається над вами легкою ірисовою хмаринкою, такою геліотропною, пудровою, приємною. Так, аромат не прям супер радісний, іриси, в принципі, не так часто бувають радісними, вони мають або нейтральний характер, або навіть меланхолійний. Цей парфум приємний, він мені навіть дещо позитивний, він не сумний, просто він спокійний, знаєте.
А в цілому приємно. Хто хоче піддати гучності, давайте подивимось на інший аромат. Мені, наприклад, подобається Чіро, Чіро Колумбін називається, Колумбіна. Цей парфум колись дуже рекламувала Оля Парфуміста, і я через це на нього особливо звернула увагу. Ця Колумбіна, вона позитивна. Це позитивний ірисовий парфум, але він не такий простий, як могло б здаватись. Він має в собі основні дві ноти, як на мене, це ірис і табак. На старті ще можна вловити трошки цитрусу, трошки османтусу, який робить цей аромат більш, як я кажу, позитивним і більш легким, більш таким а, приємним до сприйняття. Так, тут все ще пудра і, як на мене, теж відчуваються якісь такі амброві, злегка животні нотки, але а, все-таки увага приділяється саме табачним, табачним нюансам. І тут, як на мене, табак такий, знаєте, трошки мокре листя табаку. Я не пам'ятаю, чи є в піраміді пачулі, дуже вірогідно, що є пачулі. Але тут такий дуже красивий табак. Він ніби вологий, і в той же час є якісь смоли і певна медовість. І дуже легкі далекі цитруси, які до бази взагалі щезають, залишаючи по собі саме ірисово-табачний аромат. Ірис тут дуже красивий. Це дуже оригінальний аромат в якості ірисового. Він позитивний, він підходить як жінкам, так і чоловікам, як на мій погляд. Я більше бачу на якихось а, а, молодих чоловіках або чоловіках з позитивною енергетикою, які не сидять на місці. От, на жінках це буде витончено, красиво, оригінально. Мені подобається, просто дуже подобається ця колумбіна. Я не знаю, де мені взяти грошей на всі мої ірисові бажанки, бо у мене їх занадто багато стає. І ніби у мене он два є, один там Шалімара, інший Iris Malika, більш ягідна, більш позитивна. Але коли я вдихаю оці всі ірисові аромати, які я вам показую, мені хочеться і цей, і той, і всі, коротше, мені, мені всі просто подобаються. І мені здається, от якби мені, у мене був цей флакон, я б його носила б кожен день, розумієте? От прям кожен день би носила. Але ну, на всі мої парфуми, про які я так думаю, не вистачає днів у році, розумієте? <laughs> Це біда і біда знати багато гарних ароматів. А ці парфуми я дуже просто хвалю і обожнюю. Далі парфум, про який я вам нагадаю, дуже красивий, Penhaligon's Містер Томпсон, The Omniscient Містер Томпсон. Це флакончик зі слоном. У мене його вже небагато залишилось.
Який він гарний, який він гарний. І нещодавно він мені відкрився з нової сторони, те, чого я раніше не могла вловити, воно на мені нарешті відкрилось, і я почала кайфувати саме від цього аспекту. Це в нас кремовий, солодкавий, пудровий ірис, він з ваніллю, з бобами тонка, він огортає, він зігріває, він дуже приємний. Але у нього є ще спецієва сторона, у нього є рожевий перчик, у нього є певна смолистість. От саме за рахунок перчику на початку він особливо відчутний і він дає таку пікантність аромату. Але далі розкривається те саме. То саме, що мені так неймовірно сподобалось, це кунжут. Ви колись підсмажували кунжут на сковорідці? Він дає такий пряний класний відтінок. І саме він зараз ваніль підбиває своїм оцим злегка навіть масляним ароматом. Це дуже красиво і смачно. Це не гурманіка, це все ще й ірисовий парфум, але ці нюанси, вони мають, мають сенс просто. Таким чином, містер Томпсон вибивається з-поміж інших ірисів. Оце його особливість, цей кунжут. Це класно. Ще один класний спецієвий ірис – це ірис коріандр від La Closerie des Parfums. І цей ірис сподобається чоловікам, тому що він більш прохолодний. Тут на початку коріандр, він дуже відчутний, він активний. Не молотий коріандр, а такі цільні зерна, бо теж є різниця. Аромат прохолодний, ніби тут є цівка прохолодного ладану. Мені от зчитується щось таке, ніби це вечір осінній, мокрий асфальт, був дощ, вже темно, сонце сідає вже рано і не дуже затишно, але ви в теплому одязі. І цей ірис коріандр, він створює якусь нуарну атмосферу детективну, знаєте, оце чорно-біле кіно і капелюхи. Це, це романтичний аромат для жінок і чоловіків, як на мене. Дуже мені подобається. Він дає собі дихати, він не душить, саме за рахунок того, що він не такий солодкавий, як інші. Я не можу сказати, що інші парфуми тут аж якісь прям солодкі. Вони помірної солодкості, але цей, цей красунчик деревно-ірисовий. Трошки ніби мокрий асфальт або мокра земля, скоріше, злеть дуже далеко, просто щоб дати відчуття цієї прохолодної мокрої осені.
Ну, дуже гарний, прям дуже гарний. І мені ось в цій добірці один інший не зможе замінити аж ніяк, бо мені треба всі, вони мені всі подобаються. А тепер ще два цікавих аромати, про які я раніше на своєму каналі не розповідала, але мені відкрилась їх краса, і тепер я, м- тепер я їх ношу з задоволенням. Перший – це masque milano Lost Alice. Раніше, чесно скажу, я любила пудрові іриси, але я не відчувала аж такої різниці між ними. Тобто я нюхаю аромат, ну пудровий ірис, і це пудровий ірис, і то пудровий ірис. Типу, у мене ж є вже пудровий ірис, нащо мені ще? Але тепер я почала відчувати оці нюанси, чого мені не вистачало раніше, щоб закохатись в певні аромати. Lost Alice мені подобається своєю лактонністю. Як ви знаєте, я нещодавно записувала відео про те, що я ношу, що мені подобається, випуск про commodity Milk Orchid. Мені хочеться чогось молочного звучання якогось. Це ірис з чорним чаєм і молоком, і прянощами. Це не масала, бо масала – це в інших парфумах. Це дещо інше. Тут, Тут майже якесь зацукроване молоко, воно таке солодке, як молочна цукерочка на початку. І чай чорний, дуже такий гарний чорний чай. Це не щось, що забито дуже сильно спеціями. Тут саме чайна сторона дуже якісного, гарного чаю чорного. Ой. По піраміді тут і амбретта, і ірис. І ця пудровість, вона дуже характерна, вона красиво підбиває цей аромат. Я не можу сказати, що це аромат суто молочний, чи суто чайний, чи суто ірисовий. Тут працює все разом. Аромат приємний, він якийсь, хоч і має певну глибину, але він звучить світло і позитивно, якось не те, щоб по-дівчачому, не можу так сказати, це унісекс також. Але якась цукеркова навіть світлість є, є на початку. І от якщо там молочні льодяники якісь, карамельки молочні, от можна сказати про молочні карамельки. Це такий початок, він лунає досить довго і він досить довго змінюється до бази, а в базі він звучить більш сандалово. Так, звісно, ірис ще залишається, але в цілому, і чайність, певна, залишається, але в цілому аромат звучить більш сандалово, тобто він а, йде в деревину. Але старт, от перші пару годин, це так, так романтично якось.
Мені теж дуже сподобалось. Я б хотіла... Ну, я не впевнена, що мені треба флакончик, але мені дуже подобається форма творення флакончиків. Так би, насправді, мені було добре там тревел якийсь десять мілілітрів поносити, бо цього семплу було набагато більше, буквально кілька днів тому. Ось, дуже мені радісно, що цей парфум мені відкрився, розумієте? І ще один аромат, про який ви, скоріше за все, дуже мало чули, але тут дуже цікава теж композиція, це dries van noten Neon Garden називається, неоновий сад. А це ірис з м'ятою. От є один м'ятний аромат, який я завжди рекомендую на більш прохолодний сезон, такий глибокий аромат, це Amouage Enclave називається. А це другий такий м'ятний парфум, який підходить на міжсезоння, на більш прохолодну погоду, він більш щільний, бо він ірисовий. Насправді мені дуже сподобалась саме оригінальність композиції. Я так ще не чула а, такого з одного боку пудрового іриса і там мускус, амброксан, ось таке все. І цікава піраміда насправді. Є певна морквяність також, трошки землиця на тій морквочці, тобто все, що притаманне ірисовим таким пудровим коре, коренеірисовим ароматом, тут є. Але м'ята, м'ята – це цікавий хід. Аромат не солодкий, він також, як і ірис коріандр, він має мінімальну солодкавість за рахунок своєї, ну, певної ірисової такої кремово-пудровості, так? Але в цілому солодким я його аж ніяк не можу назвати. На початку м'ята відчутна аж своїми оціми ментоловими нотками, потім вона заспокоюється і теж виходить легкий такий ефект паперу, паперовості. Ніби деревинність є, можливо, тут міг би бути сандал не солоний, такий просто деревинність спокійна. А, м'ята і цей ірис, він складається в щось папероподібне. Але цікавіше. І мені теж з цим ароматом дуже приємно і цікаво, хто любить от подібні аромати, Ле Пап'є, там ще там якісь от такі, от, які не солодкі, і які мають а, нейтральне враження білої сорочки, чистоти, якогось чогось білого, так? Оцей варіант треба спробувати. Ця композиція мене здивувала, вона мені сподобалась і вона мене зацікавила, мені хочеться її вдихати. От вона повертає мою голову. Мені цікаво, а що це? А що це таке? Воно так не схоже на ті ірисові аромати, які я зазвичай а, там вдихаю, знаю, нюхаю, знайомлюсь. Це щось інше.
І в даному випадку Dries van Noten прям зробив класну річ. Я не знаю, де, в якому парфумі можна знайти щось подібне і умовно замінити цей аромат на щось. Ну, от він такий сам по собі унікальний, і я дуже рекомендую до затесту. Він від початку до кінця чудово звучить, нічого підозрілого немає в ньому, не вилазить. Мені прям все подобається. От. Так, дуже класно і якось сучасно. Знаєте, сучасний парфум, він випущений, здається, у двадцять другому році. От. Гарна річ. Взагалі, Dries van Noten, я так бачила, в двадцять четвертому і двадцять п'ятому році повипускали купу нових ароматів, про які ще мало відгуків якихось, але вони прям мене дуже цікавлять. У мене це ж sample set, я показувала у себе в парфумерному телеграм-каналі. Я його потрошки розношую, то один аромат пробую, то інший. Я не дуже поспішаю понюхати їх всі одразу, тому що, ну, знаєте, смачненьке хочеться розтягувати. І я не хочу так сісти, перенюхати одразу все. Ні, я уділяю увагу там один день, один парфум. От мені там захотілося чогось ірисового, я почала шукати за, по фрагрантиці чи по інших джерелах якихось, які ірисові парфуми у мене є. В плані, а, у мене багато різних семплів, так, але де в них є ірис, щоб не відкривати <laughs> флакончик, я можу подивитись в інтернеті спочатку піраміду. І я от таким чином, мені хотілося ірисів, я знайшла ірисову Dries van Noten, відкрила і отримала купу задоволення. От, по такому принципу я тестую і надалі аромати з цього семпл-сету. Мені дуже цікаво і дуже подобається. Є такі аромати, що мене розчаровують, а є такі, що мене радують і дуже. От, тому е, теж рекомендую, як і Оля парфуміста, вона мені прожужжала всі вухи про цей бренд, вона була права. <laughs> Тому так, пробуйте, дуже гарні парфуми, дуже якісні і ну, вони виправдовують свій цінник, враховуючи, враховуючи ще й шикарний дизайн. Тобто, мало того, що дуже гарні якісні композиції і оригінальні, так, у них ще й дуже красивий дизайн, і цінник, який ви там побачите на сайті, це вже за сотку. Так, не дешево, але у деяких парфумів е, такий цінник за п'ятдесят мілілітрів, наприклад. От, тому, в принципі, якщо так задуматись, то середня у них ціна <laughs> насправді. Просто що на цю ціну ще спробуй збери. Шкода, звісно, що у них немає п'ятдесяток за півціни, от тоді б я б точно вже придбала щось. А так, ну, кусюче, кусюче воно.
Ось. Це такі от іриси, які вам хотіла сьогодні показати. Вони будуть чудовими супутниками на осінь. Я вам дуже рекомендую щось з них спробувати обов'язково. Ще один аромат, можу сказати, хотіла вставити в добірку Velvet Iris від pana dora, але я поки що ще з ним не розібралась, бо він якийсь дивненький. Він в шлейфі ніби ірисово-шоколадний, а близько до шкіри він солоно-сандаловий і дещо а, такий на сучасних якихось матеріалах зроблений, тому я ще не впевнена, як я до нього відношусь, але знаю, що в шлейфі він красивий, це сто процентів. От, кажуть, що Velvet Iris від pana dora – це один з бестселерів бренду. Я насправді не дуже гарно знайома з їх ароматами, я так потроху то тут, то там щось знайомлюсь потроху. У них є аромати з амбродеревиною, тому я так обережно теж до них ставлюсь. Ну, а цей Velvet Iris в шлейфі так, прям шоколадність вилазить. Але я дуже багато читала про цей аромат, і я так зрозуміла, що є а, певний ризик отримати у флаконі, в одному флаконі одне, в іншому інше. І дуже розділяються коментарі на тему, для когось це прям шипр якийсь старої школи, типу Soir de Lune, а для когось це кремовий солодкий шоколадний рис. Тобто дуже сильно різняться відгуки, тому краще тестувати на собі. Хоча варіант цікавий теж. От. Ну, тепер вже точно все про іриси. Дякую всім за перегляд, за увагу. Не забувайте ставити вподобайки і писати про свої улюблені пудрові іриси, які ви обожнюєте найбільше. Бажаю всім вам чудової теплої осені, щоб завжди вас оточував затишок, любов та тепло. Бувайте!